Олег Говда. Оповідання "Ласкаво просимо". Черговий чарівник з такою ж усмішкою на обличчі неквапливо підплив до чоловіка, що вальяжно сидів у трансляційному кріслі. Судячи з надто претензійного одягу, явний нувориш. З тих, що лиш злетіли вгору по суспільно-грошових сходах. Пане Лор, дозвольте подякувати вам за те, що звернулися до нашої фірми, і запевнити, що усі ваші бажання будуть виконані в повному обсязі. Корпорація «Реальні сни» тісно співпрацює з низкою провідних брендів, і завдяки цьому ви можете отримати значні пільги та знижки при покупці їх товарів та послуг. І я дозволю собі звернути вашу увагу на весь спектр фірм-партнерів нашої корпорації. Чарівник клацнув пальцями, і в приміщення просто крізь чудові гобелени впливло більше дюжини повітруль. Всі як одна, наче скопійовані з міс фентезі. У витончених червоних чобітках топлес, волосся від димчастої платини до чорноти безмісячної ночі. Довге, шовковисте, спадаючи вигадливими хвилями до середини струнких стегон, ледве прикритих спереду вузенькою смужкою з логотипом рекламованої фірми. Список партнерів вражав. Тут справді були лише найкращі з найкращих, бренди номер один у своїх галузях. Настільки кращі, що їхні логотипи привертали увагу навіть більше, ніж вражаючі принади задіяних у рекламній акції дівчат. «Що скажете?» – поцікавився чарівник. «Непогано», – поблажливо кивнув клієнт, але при цьому не виявив зайвої зацікавленості. Мовляв, доводилося бачити і більш вражаючі колекції. І, судячи з того, як примара фінансиста, що колихалася у нього за спиною, закотила очі, ілюструючи тим самим стан банківського рахунку клієнта, мав на це повне право. Перш ніж ми продовжимо, пане Лор, черговий чарівник надав своєму голосу максимальну люб'язність. Дозвольте поглянути на ваші сертифікати від психотерапевта та нарколога. Вибачте, але такі правила. Можна, звичайно, обійтися й без них, але тоді ваша страховка стане недійсною. Жодних проблем. Чоловік засунув руку у внутрішню кишеню піджака і вийняв дві пластикові картки. Чарівник шанобливо прийняв їх і продовжив.
Від імені корпорації «Реальні сни» хочу запропонувати вам унікальну можливість. А замість півторагодинного перебування у заповіднику зануритися у дев'ятигодинну героїко-пригодницьку сексуальну пригоду. А сума, яка вже перерахована вами, буде автоматично зарахована в оплату першої години. Другу оплатить фірма, чию представницю ви першою виберете в супутниці. Чарівник повів рукою, і завмерлий хоровод повітруль знову ожив, виблискуючи білими порцеляновими посмішками. Очевидно, підробляли у виробника зубних протезів. І це ще не все. Лише сьогодні ви маєте унікальний шанс отримати 50% знижку на весь час, якщо, набираючи трійку супутниць, вгадаєте хоча б одну акційну. Щасливий номер надрукований на... Ну, загалом побачите самі. Нехай ця маленька таємниця стане приємним сюрпризом. А дев'ята година фантазій, пане Лор, як клієнту, який відвідав нас уперше, за рахунок корпорації «Реальні сни». Що скажете? Погоджуєтеся, так? Ні. Будучи впевненим у негайному підтвердженні клієнтом запропонованої заміни, черговий чарівник навіть розгубився. Спершу кивнув, схвалюючи вибір, і тільки потім здивовано перепитав. «Вибачте, пане Лор, що ви сказали? Я, мабуть, погано почув?» Я сказав, що нічого міняти не збираюся, рівно і дуже спокійно повторив клієнт. Мене дістала вся ця рекламна метушня, і я хочу відпочити по-справжньому. Чарівник швидко зробив кілька пасів долонею над сертифікатами, що свідчили про психічне здоров'я клієнта, перевіряючи їх на справжність, і здивовано знизав плечима. Що ж, воля ваша, але дозвольте нагадати, все буде цілком реально, а магістрат вільного міста Приморська ось уже 10 років як увів систему податкових пільг та інших заохочень за повну відсутність культури у сфері обслуговування. Мені це відомо. Що ж, у такому разі, пане Лор, дозвольте від імені корпорації «Реальні сни» побажати вам приємно провести час. І ось ще, будь ласка, надягніть на шию цей амулет. Чарівник простяг клієнтові на тоненькому ланцюжку якусь крихітну керамічну пластинку. Амулет і ланцюжок заговорені верховним магістром. Сам не порветься, навіть якщо повиснете усією вагою. А ось коли настільки пересититесь позитивними емоціями, що не стане сил терпіти, Стисніть амулет в пальцях, подумайте «годі», і ви миттєво опинитеся у безпечній зоні. І ще одне. Оскільки ви вибрали найекстремальніший тур, корпорація «Реальні сни» не оплачує послуги реабілітаційного центру у тому випадку, якщо вам знадобиться допомога їхніх фахівців. Я читав угоду, кивнув Лор, і все підписав. Ми можемо нарешті почати? Чарівник розвів руками, мовляв, я зробив, що міг, але тупість людська безмежна, і різко плеснув у долоні. Перше, що впало в очі Лору, тільки-но він вийшов з будівлі аеропорту, величезна клумба, оформлена у вигляді годинникового циферблата з якимсь дивним написом. Її давно не підстригали, і клумба істотно змінила первозданний вигляд. Годинник зрісся стрілками і впевнено показував полудень чи північ. А все ще помітні літери складалися в нерозбірливу фразу «Нех й аст тю». Похитавши головою, Лор озирнувся і звернувся до найближчої людиноподібної істоти – чолов'яги, зарослого по самі брови густою кудлатою бородою, вбраному в неймовірно замискану уніформу. «Вибачте, шановний, ви не скажете, що написано на клумбі?» «Приїжджий», – несхвально констатував той, ігноруючи питання. «А речі твої де?» «Я подорожую без багажу». «Понаїдуть», – пробурчав той. «Ні, щоб дати вантажнику кілька гривень заробити». «Послухайте, шановний», від такого неприкритого хамства Лор аж засміявся стиха. «Ви можете легко заробити. Дайте відповідь на задане запитання і отримаєте десятку». «Подавись ти своєю десяткою», – зневажливо повернувся до нього спиною вантажник. «Нам чужого не треба. Він мені дасть десятку. І що я на неї куплю? Рулон туалетного паперу? Жлоб заморський». «Та ти що, добродію?» – смикнула Лора за рукав крихітна бабуся, одягнена як капуста в невизначену кількість спідниць. «Знайшов з ким розмову затівати. Тож лісовик. Зроду нічого путнього ні казати, ні зробити не вміє». «З тобою карга стара забув порадитися», – демонстративно сплюнув собі під ноги лісовик і неспішно побрів геть. «Та ну його, нелюд лісовий, пень замшілий», – заметушилася бабуся. «Ти, добродію, краще мені свою десятку давай, якщо зайва завелася».
А вже я тобі на всі запитання відповім. Тримай, бабусю. Лор простяг старій 10-гривневу монетку. Ух ти, зраділа та, ще не доводилося тримати в руках. Всі макулатурою намагаються розрахуватися. Спасибі, потішив. А напис – стародавнє побажання. Нехай щастить. От і все. Хочеш ще щось дізнатися? Поки досить, усміхнувся Лор. Його власна версія напівстертого виразу була набагато гостріша і колоритніша. А взагалі-то, підозрюючи, що розпіарений заповідник лише черговий рекламний трюк, Лор спочатку планував традиційно вирушити на шабаш відьом і русалок на Гаваях, що підкоряв свободою дій і підбором статисток. Але потім вирішив ризикнути. Мав 2 тижні відпустки і кільканадцять тисяч вічнозелених папірців, вміло прихованих від оподаткування. Тож нічим, окрім дарма витраченого часу, не ризикував. Зате, якщо реклама хоч частково відповідала дійсності, у нього з'являлася можливість повноцінного відпочинку в тиші та спокої. Ось тільки вірилося в це з великими труднощами. Адже навіть божевільному мільярдеру, який опинився в кріслі мера, не спаде на думку заборонити рекламу, викресливши з міського бюджету, читай власної кишені, мільйонні надходження. Однак, дізнавшись, що це єдиний тур, який необхідно замовляти попередньо за півроку, зі 100% передплатою та додатковими умовами, Лор зрозумів, що у приморському магістраті дурнів немає. Втрати від заборони реклами та сервісу з надлишком окупалися за рахунок туризму, і вирішив на власні очі оцінити передовий досвід жителів півдня. Але не банальним туристом, а з усіма вигодами та страховками, які у реальних снах надавали заможному клієнту висококваліфіковані маги. А неприємні сюрпризи тим часом не змусили на себе чекати. Незважаючи на те, що весь вигляд Лора виказував багатого туриста, ніхто не кидався йому навперейми і не тягнув до авто чи коляски свого візника. Меткі біси не плуталися під ногами, не пропонували навперебій кращі готелі, ознайомлювальні маршрути, різноманітні легальні і не дуже забави і весь інший сервіс, що з невблаганністю смерті чекає на приїжджого у будь-якому куточку планети.
Площа перед аеропортом була порожня, як вулиці Севільї в розпал сієсти. Тільки самотній вихор-чорт ліниво підмітав сміття вздовж бордюру, чи то ненав'язливо попереджаючи про погоду, що от-от зіпсується, чи то відбуваючи соціальну повинність. Від такої зневаги Лор навіть розгубився і довго збирався з духом, перш ніж невпевнено підійти до найближчої машини, за кермом якої, відкинувшись на сидінні, голосно хропів водій. «Вільно!» Водій упир незадоволено перервав свій сон, підняв на туриста опухле з похмілля, неголене кілька діб обличчя і буркнув. «І шо?» «Мені б у готель довезете?» – пробурмотів Лор, відчуваючи себе при цьому святотатцем, що вторгається в молитву. Упир поморщився так, ніби в нього раптом розболівся єдиний цілий зуб, і, невдоволено бурчачи щось про зажирілих панів, яким важко пройти всього півкілометра до зупинки муніципального транспорту, кивнув за спину. Почекав, доки пасажир вмоститься, і ліниво поцікавився. «Куди?» «А куди б ви порадили? Я вперше у вашому місті». Упир широко позіхнув, демонструючи всі свої 36 остаточно зіпсованих карієсом зубів, задумливо почухався під пахвою і переконано відповів. «Назад до літака». Лор посміхнувся. Реальність перевершувала найсміливіші припущення. Його хамськи ігнорували, принижували практично на кожному кроці. Тоді поїхали до Жоржа, згадав назву готелю, що найчастіше згадувалася у буклеті. Водій байдуже знизав плечима і неквапливо вирулив на проїжджу частину. Все це було настільки незвичайно, що, занурившись у смакування подробиць та аналіз своїх відчуттів, Лор не зміг оцінити помпезність і благородну пишність відреставрованого міста, вулицями якого його віз, гуркотячи роздовбаним кузовом, найманий екіпаж. Трохи схаменувся Лор тільки після того, як упир різко втиснув педаль гальма і, верещачи стертими до заліза колодками, машина завмерла перед парадним центрального готелю. «Скільки з мене?» «1000». «Скільки?» Не знаючи, обурюватися чи дивуватися нахабству водія, перепитав Лор. «Так за такі гроші можна навколо всього вашого задрипаного міста об'їхати». «Навколо міста, – спокійно відповів упир, – коштує 500.
Так приїжджих зазвичай і возять. А я дивлюся, ти людина солідна. От і порушив правило. Тож буду змушений сплатити штраф гільдії візників за покращений сервіс. Чи хочеш покататися повз сміттєзвалище? Без проблем. Уявивши перспективу півторагодинної подорожі в цьому драндулеті, Лор покірно вийняв гроші. Ще й десятку на чай додав. Хоча, ймовірніше за все, водія самого не спокушав надто довгий маршрут через важке похмілля. Дякую. І тебе тим самим, пробурчав той, приймаючи оплату, опустив голову на кермо і оглушливо захропів. Неприємні несподіванки продовжувалися. Піднявшись крутими сходами, Лор потягнув на себе двері, але ті навіть не ворухнулися. Обмундирований імпозантніше адмірала флоту її величності, швейцар зміряв Лора крізь скло зневажливим поглядом і, як ні в чому не бувало, відвернувся. Наче туристи, які намагаються потрапити в готель, були докучливим явищем, що лише перешкоджало його і без того важкій службі. Від надміру почуттів Лору мало не стало погано. Але він все ж таки зумів зібратися, подолати опір дверей і увірвався в затишний хол. «Куди преш?» – одразу ж ожив швейцар. «Зараз же зійди з килима. Вас багато, а килим один, не напасешся». Не вступаючи з ним у суперечку, Лор поклав на стійку перед портьє 100-гривневу купюру. Той на мить відірвався від споглядання внутрішнього світу і з кам'яним виразом на презирливо зморщеній чортячій морді недбало змахнув її кудись униз. «Люкс», – автоматично промовив Лор. «Нічим не можу допомогти», – проскрипів портьє таким заупокійним тоном, ніби торгував трунами. «Всі номери розписані на півроку вперед». Рука готельного лягла на стійку долонею вгору. Ці правила гри Лору були знайомі, і він поклав туди ще одну сотню, яка буквально випарувалася у повітрі. Складно, але... Третя купюра породила магнітний ключ, причеплений до чавунної чушки, що, мабуть, замінювала брелок. 510-й. І вирішивши, що за викладену суму клієнт заслуговує на додаткову послугу, готельний почухався між рогами і буркотливо додав: «Сходи праворуч, ліфт не працює». Лор лежав на продавленому пружинному ліжку і почував себе на вершині блаженства. Люкс виявився крихітною комірчиною під самим дахом, з маленьким слуховим віконцем для вентиляції і денного освітлення.
А для телефону, комп'ютера, телевізора чи будь-яких інших ознак цивілізації не знайшлося навіть розеток. Зате ніхто не дзвонив і не пропонував придбати прокладки з крильцями, які абсолютно незамінні в побуті. Не вмовляв негайно підкріпитися шоколадним сурогатом або провести дезінфекцію з одночасною дезактивацією хоч унітазу, хоч порожнини рота чи якихось інших важкодоступних місць. Ніхто не ломився у двері номера, поспішаючи привітати постояльця з приємною несподіванкою, завдяки якій той став щасливим переможцем у святковій акції компанії «Н». І може з величезною знижкою, всього лише за пару тисяч, придбати товар, ціна якому ламаний гріш у базарний день. Воістину, у мерії цього містечка зібралися геніальні люди. У світі, де реклама стала такою ж невід'ємною частиною цивілізації, як смог мегаполісів, вигадати подібне було рівнозначно надати можливість жителю індустріального центру ковтнути цілющого гірського чи морського повітря. Навіть важливіше. Бо якщо озон чи активні іони кисню відновлюють фізичні сили, то інформаційна тиша давала відпочинок розуму та підсвідомості, душі. Поніжившись досхочу і навіть подрімавши трохи, чого Лор не робив вдень вже багато років, він вирішив вибратися в місто. Вийшовши з готелю, Лор вирушив на пошуки ресторану чи кафе, наперед смакуючи чергову порцію зневаги та хамства. Проте власник кафе, величезний чолов'яга з пишними вусами, радісно зустрів його біля порога і особисто посадив за столик, попутно рекомендуючи форель у сметані та борщ. І наполегливо радячи, поки страви готуватимуться, випити чарку з легкою закускою. Відчуваючи себе ошуканим, Лор хотів перейти в інше кафе. Але радість господаря була настільки щирою, що у Лора не вистачило духу. Він навіть заплатив йому авансом за ще не надані послуги цілком пристойну суму, щоб останньої миті не передумати і не втекти. Після чого козак-запорожець блиснув білозубою посмішкою, пообіцяв за мить повернутися і щез. Лор сумно зітхнув. Ще одне підтвердження того, що рекламі не можна вірити. Знову сервіс, знову запобігливість обслуговуючого персоналу. Мабуть, поспішив хвалити місцеву владу. Дещо залишилося недопрацьованим.
У цей момент до його столика підскочила справжня баба Яга у молодості. Вона швидко протерла поверхню столика перед відвідувачем краєм замисканого фартуха і бухнула перед Лором гранчак, до половини наповнений мутнуватою рідиною. А зверху примостила шмат чорного хліба і скибочку жовтого від старості сала. «На здоров'я, соколику!» – грайливо хихикнула відьма і досить жваво пошкутильгала геть. Відчуваючи моральне єднання з засудженими до страти фальшивомонетниками, яких пригощали розплавленим свинцем, Лор влив у себе страшне пійло, навіть на вигляд більше схоже на отруту, ніж на шляхетну горілку, і квапливо вп'явся зубами в доісторичне сало. Борщ, поданий уже іншою відьмочкою в грайливому мереживному фартуху, теж цілком відповідав вимогам місцевого громадського харчування. Бо помаранчева бурда, яка плескалася в тарілці, нічого спільного з всесвітнім брендом не мала точно. Могли б хоч посолити. Лор озирнувся, але сільнички не побачив. Натомість його занепокоєння помітила перша карга. «Чого очима блимаєш? Порчу навести хочеш?» «Мені б сільничку», ледве стримавшись, аби не відсахнутися від неї, пояснив Лор. «А тобі яку?» – уточнила баба Яга. «Та що таке? Чи або дай тебе?» «Обидві». Лор вирішив не ризикувати і спробувати розібратися у різниці особисто. «Тримай». З деяким побоюванням Лор нахилив першу сільничку над тарілкою, але нічого не сталося. У тарілку не впало жодного кристалика. Лор струснув сильніше, результат не змінився. «Та що таке?» Лор придивився, всі отвори в кришечці були наглухо забиті. Посміхаючись та психологічно налаштовуючись, Лор нахилив над борщем другу сільничку. І все ж таки не стримав обуреного крику. «А бодай тебе!», коли погано закріплена кришечка бухнула в тарілку разом з більшою частиною вмісту. Далі ризикувати здоров'ям Лор не став. Позитивних вражень вистачало і без харчового отруєння. Тож спробував піти по-англійськи. Але невідома сила всадовила його назад. А ще за мить біля столика виникла обурена офіціантка. «А платити хто буде?» – заверещала добре поставленим сварливим фальцетом. «Тобто?» «Їсти чи ні – право клієнта, а вимагати оплату – наше. І не раджу скандалити, господар цього не любить». «Але ж я вже заплатив».
А ось цього не треба. Не треба натякати на порушення фінансової дисципліни. Наш заклад не приймає передоплати. І розрахунок завжди робить лише по факту. Якщо ви комусь і давали гроші, то не мені. Я й не кажу, що розраховувався з вами. Я господареві заплатив. Отакої, пирхнула відьмочка. Господарю? Пане, власник нашого закладу той, хто у стінах сидить. Та не в якихось стінах, а в самій мерії. Тож не вам до нього потикатися, тим більше з якоїсь жалюгідної тисячі. І що він там весь час сидить? Розгубившись від надміру інформації, не зовсім до речі поцікавився Лор. Третій термін уже, з помітною гордістю відповіла відьмочка. А до цього, подейкують, 200 років у тюремних стінах маявся. Зате такі знайомства звів. Вона захоплено прицмокнула губами і додала майже пошепки. Кажуть, самим двуликим одну камеру ділив. Як хоч виглядав той шельма, що з вас тугрики зняв? Поцікавилася співчутливо. Здоровий такий вусатий, широко розвів руками Лор, намагаючись описати фігуру брехуна. У червоній свитці? Начебто, знизав плечима Лор. Природно, що на одяг шахрая він, як і будь-який нормальний чоловік, уваги не звернув. Пацюк, впевнено кивнула відьмочка. Свиня ненаситна. Обов'язково передам господареві, хай покарає скотиняку. Нема чого всяким хамам клієнтів у нас відважувати. Випив, нажерся, бісеня своє, знову-таки за рахунок закладу нагодував. Та ні, мало йому, безсоромному пузатому. Вирішив ще й гроші з інтуриста зрубати. Ось неспокійна натура. Дня не може спокійно прожити, щоб яку каверзу не зробити. Але платити вам, пане, все одно доведеться. Інакше сусідко не випустить. Він із кожного чека частку має. З того й живе. Лорі не думав сперечатися. Він встиг зробити необхідні висновки. Навколо лежав справжній клондайк. І Лор вже не сумнівався, куди вкладати гроші. Жоден Діснейленд, заповідник гоблінів чи парк юрського періоду не принесуть таких дивідендів, як грамотно організована мережа ось таких атракціонів. Головне не зупинятися на інтелігентних півтонах, жодної психологічної імпотенції.
Вже якщо принижувати і ображати клієнта, то так, щоб у того сльози і криваві соплі від пережитого летіли в сторони. І нікому навіть на думку не спало вимагати повернення грошей за те, що його недостатньо міцно вилаяли або висміяли. А для любителів особливо гострих відчуттів можна відкрити спецтури зі всілякими збоченнями, навіть із деяким ризиком для здоров'я. Страхові компанії це оцінять. А тому треба терміново патентувати ідею. Ось де справжній розмах для маркетингу та справжньої творчості. Відпочивайте, мешканці Приморська. Коли за справу береться справжній професіонал, дилетантам краще під ноги не лізти. Навіть тим, що в стінах сидять. Лор витяг з сорочки магічний амулет і так міцно стиснув його в долоні, що навіть не відчув, як той тріснув навпіл. Сумний і надто правильний світ жадав нового шоу. Всесвіт йшов на черговий завиток.